Давай. Це Загорецька Любов Степанівна.
Людмила. Людмила.
Людмила. І е, <clears throat> давайте, Драпак, щось пожартуйте.
Я дякую цим придуркам, що мені розігнали радикуліт. О!
Нас тренером за каналу. Ще хочемо подякувати нашому спонсору. Дякуємо. Та і все.
Цей, е... Тут е, ведучий трохи цей переплутав. Насправді ми не Загорецька Людмила Степанівна. Насправді ми народна збірна, наш формат. Оплески. А Загорецька Людмила Степанівна то та команда, що виступала третьою. І тако класно виступала, так нам всім сподобалось. Коротше, це його, ми тут так подивились, як вони виступали, і прийняли рішення, що ми, коротше, це його здаємося. Так що можете, ну, типа, нас, наш формат виганяти к чертям. Та що тут казати, дивіться, вон наш тренер Теренчук до нас не виходить, бо махав з нами виступати. Дра- Драпак цей вообще кудись вийшов. Ой, так, коротше, виганяйте нас. Будь ласка. Блін, Святослав! Я ж тобі казав, я ж тобі казав, що в ту тему ніхто не повірить.
Я вже сам повірив.
Я вже сам повірив. Коротше, цей, ми всіх обманули, ми Загорецька Людмила Степанівна. Це його, а, коротше, ми, типу, Загорецька Людмила Степанівна, знаєте, і це його, ми, коротше, виступаємо зараз, та. Просто, знаєте, якби ми на наш виступ трохи дещо забули. Ми трохи забули підготуватись.
Короче, нічого не маємо, думали, що така тема проканає. Просто якби одна четверта, час здивувати. Прикинь, який зараз там Гевко здивований. Що одна команда буде тупо десять хвилин в тишину виступати. Це во, ще є така тема, знаєте, що перед виступами все журі п'ють там по п'ятдесят грам, коротше. Ну, наш Драпак, коротше, теж сьогодні пив. Він, коротше, типа, і так не дуже адекватний. А, а зараз, щоб ви розуміли, він, коротше, пішов купатися на озеро. Ой, та. Що розповідати? Чого написано тако, наш формат? Типу, наш по-англійськи, а формат по-українськи. Ну, наш, тому що ми хочемо показати, що ми знаємо англійську мову і що ми є поліглотами. А по-українськи формат написано, що всі ще розуміли, що ми є ще і патріотами. Поліглоти, патріоти, та смішне. Чуєш цей... Е... Ти, та, там з краєшку сидиш, як тебе звати, та? Іван? Іван дупа, як барабан. Цей, чуєш, Іван, е... тримай, тут є десять гривень, іди сходи нам чіпсів купи. Любих. В натурі пішов. Просто напрягав дуже. Цей... Е... Святослав, там ж в тебе була, походу, якась пісня. Давай її зараз цей заспівай тут. Святослав, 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 дивись. Ти якби все нормально, але ти не співай пісню просто, а ти якби співай з мікрофоном, добре? Таке о, таке о. Святослав, Святослав. Перепрошую, то типа мій провтик. Ти якби пісню співай не просто з мікрофоном, ти пісню співай в мікрофон, добре?
Не працює, да? А ти сюди приїхав в Тернопіль тільки пісню співати, так? І більше слів не маєш. Ну, типа, не переживай, є люди, яким ще гірше, ніж тобі. Чуєш цей, Святослава, де Драпак? Блін, Славка, та не той Драпак, ти чо, тренер наш? <laughs> Блін, ну але ти приколіст, приколіст. Це його, давай, цей, наберу його. Телефон. Угу. Як він там в тебе підписаний? Руслан, так?
Мы наваливаем бас. Тупо так не любят нас. Мы наваливаем бас.
Не бере. Походу, ще на озері купається. Ой, це смішне, смішне. Ща, коротше, це, я прийду. Шо? Чуєш цей, Святослав, а ну йди поклич того гів, гівка сюди. Та й таке. Доб... Добрий вечір, Гі- Гівко. Перепрошуємо, не знаємо, як у вас прізвище. Чуєте цей Гівко, можете нам зараз помогти?
Ну так.
Ну, то допомагайте якось.
Як?
Ну, я не знаю, не я тут суперкрутий гуморист.
Коротше, купіть нам хоча б чіпсів. Там з Іваном сконтактуйтесь. Блін, цей Гівко. Таке ім'я якесь дурацьке в людині. Ніби прізвище. Коротше, цей, е, тема ж гри, е, наш край, історія нашого краю, Святослав, це його підказує. Тому, коротше, цей, увага на екран. Вот е, наш край. Е, історія така, його заснували в дві тисячі сьомому році. Полтавський бізнесмен Андрій Білинський. Я, чесно кажучи, не знаю, на що вибрали саме цей супермаркет. Але, походу, то все придумував Гівко, а ви його самі бачили. Чуєте, Драпак, а ви в халаті ви що, в натурі на озері купались?
Ви що, хлопці, я в халаті, бо я тут живу. А на озері я просто бігаю митися, знаєш, в березілі душу нема.
Оце в нас тренер, ні? Ходячий прикол. Чуєте, а є щось підготовлене? Ні-ні, не в тебе. У вас, Драпак, є щось підготовлене?
Ну, звичайно, ну я ж ваш тренер.
Стартуйте.
Сохрани вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язикатої жінки, від збільшеної печінки, від зупи скислої, від шиї відвислої, від кави квасної, від голови дурної, від кавунів затроєних, від долярів підроблених, від мух і комарів, від всяких махлярів, від брехунів і капарників, злодіїв, хабарників, від страховочної франшизи, від політичної кризи, від передвиборчого дуренства, від партійного членства, від щурів і молі, від дірок парасолі, від ріпозної курки, від сирої штукатурки, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, в кого ноги смердять, від тих, що їдять і чмакають, і від тих, що забагато балакають, і таких придурків, як ви.
Драпак, а є щось смішне?
А це що? Не катить?
Ха-ха, да, рванця просто. Давайте злазьте, це його. Коротше, ми в цій грі за результат не переживаємо, бо в минулій грі відбулося таке, знову увага, коротше, на екран. А цей Драпак тримайте, коротше, тут п'ятдесят гривень. Дасте в журі кожному по десять гривень. Щоби тільки так вилетіли.
Ну, Віталік, що ж зробиш, буває, пацани. Ми раді були вас бачити в Тернополі. Ми безмежно раді і вдячні за те, що ви приїхали в Лігу сміху Тернопіль. Тернопільський глядач вас запам'ятав, правда? Давайте поаплодируємо Мар'ян Паса за
Коротше, Драпак, тримайте п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що робити.
Хлопці, мені вже то все надоїло. Я ці гроші, я вже нікому не дам. Ну що ж ви так? Хлопці, а якщо хочете перемогти, потрібно вірити. Потрібно вірити в глядача. Потрібно вірити в своїх друзів, в своїх колег, вірити своїм батькам, тренерам, всьому залу вірити, котрий вас так любить. Хлопці, вірте в Лігу сміху. Ви будете щасливі і ви обов'язково переможете. Вірте, хлопці. Перед вами виступали Загорецька Людмила Степанівна і їх тренер Гриць Драпак.
Слава Богу, старий пішов. Це є, а що ми вам в кінці скажемо? Виступили ми сьогодні, типа, ну, галімо. Ну, даже не так галімо виступили ми, як Драпак, да? Це є, але нам не важливо, коротше, це результати гри, не важливо, хто сьогодні пройде далі, хто вилетить, бо, коротше, найважливіша подія в нашому житті відбулася напередодні. Тут, в Тернополі, вчора в нас був секс.
Ну, типа з бабами.
Був секс. Дякуємо тобі, Тернопіль.
Загорецька Людмила Степанівна, місто Львів, Гриць Драпак!